Варення малинове, файне, яскраве, варення з чорниці, веселе та жваве, варення зі сливи, спокійне та добре, варення з яблук, смачне та чудове, варення із груші, така смакота, варення із вишні, оце красота, варення з абрикосів, соковите, варення із персиків, смак літа. Варення з смородини, терпке трошки, варення з апельсинів, таке хороше, варення з полуниці, вищий клас, варення з черешні, радість для нас. А я, каже варення мале, скажи про мене, я теж тут є. Чому ти плачеш, вареннячко ніжне? Бо я не таке, я не дивовижне. А з чого ти? Я, я з кабачків, немає у мене ні краси, ні смаків. Варення бувають із різних квітів, із моркви, і перцю, і ківі, горіхів. Варення бувають із шишок і бузку, варення бувають з томатів, з гарбузу. Не плач, вареннячко ароматне, несеш вітаміни і магній, і калій, і фосфор несеш, і Б-вітаміни, і С-вітамін, щоб всі були сильні. Не знала я, що корисне таке, тепер не буду більше сумне, тепер я буду веселе, бо я з вареннями іншими дружна сім'я.